Друзі, всім привіт! Ми вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні будемо готувати бісквіт "Червоний оксамит". За нашим рецептом бісквіт виходить ніжний, соковитий, у нього розсипчаста текстура і чудовий вершковий смак. Він має насичений червоний колір і тому будь-який торт з таким бісквітом виглядає дуже гарно і святково. Підписуйтесь на наш канал і починаємо готувати. Для цього бісквіту використовуємо всі продукти кімнатної температури. Беремо вершкове масло жирністю вісімдесят два відсотки, додаємо цукор, дрібку солі. Спочатку перемішуємо лопаткою, бо якщо одразу включити міксер, то цукор розлетиться по всій кухні. А далі масло з цукром збиваємо міксером приблизно п'ять хвилин. Далі по черзі по одному додаємо три яйця кімнатної температури. І після кожного яйця збиваємо міксером до однорідності приблизно одну хвилину. Ось така однорідна гладенька пишна маса має бути. Далі в окремій мисці з'єднуємо всі сухі продукти. двісті вісімдесят грам борошна, три грама какао, одну чайну ложку соди і одну чайну ложку розпушувача. Все перемішуємо і додаємо до збитого масла половину цих сухих продуктів. Їх обов'язково потрібно просіяти через сито, щоб не було ніяких комочків. Перемішуємо спочатку лопаткою, а далі збиваємо міксером до однорідності на мінімальній швидкості. Потім вливаємо двісті п'ятнадцять грам ряженки кімнатної температури, або можна замість ряженки додавати кефір. І знову збиваємо до однорідності. Додаємо другу половину сухих продуктів, збиваємо міксером, але не довго. Вливаємо сорок п'ять грам олії без запаху та смаку. І тепер додаємо дві чайних ложки червоного харчового барвника. Збиваємо міксером пару секунд і все, тісто готове. Перемішуємо його силіконовою лопаткою і виливаємо на деко, застелене силіконізованим пергаментом. Ви можете випікати бісквіт "Червоний оксамит" у двох однакових формах діаметром шістнадцять або вісімнадцять сантиметрів. Тісто розрівнюю лопаткою і випікаю у розігрітій духовці при температурі сто сімдесят градусів приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Далі готовий бісквіт дістаю з духовки і залишаю на десять хвилин вистигати. Потім перекладаю на решітку, знімаю пергамент і залишаю на решітці до повного вистигання. Після того, як бісквіт повністю вистигне, перекладаю його на пергамент і буду вирізати коржі у вигляді серця. Для цього я роздрукувала на бумазі А чотири два однакових серця і вирізала їх. Прикладаю серце до бісквіту і маленьким ножем вирізаю чотири однакових серця. Ось такі вони виходять. Якщо ви будете випікати бісквіт у двох формах, то після випікання дайте їм час десять хвилин, щоб вони вистигнули у формі. А далі дістаньте з форми, залиште до повного вистигання при кімнатній температурі, а потім загорніть у харчову плівку і поставте в холодильник на ніч. Наступного дня розрізайте кожен бісквіт на два однакових коржі, і всього у вас вийде чотири коржі бісквіту "Червоний оксамит".
Я готувала з таким бісквітом торт у вигляді серця з неймовірно смачним фісташковим кремом на основі білого шоколаду і малиновим конфітюром. Рецепт торту є у нас на каналі, тому посилання залишу в описі під цим відео. Якщо це відео для вас було цікаве і корисне, то не забудьте поставити нам лайк. А також нам буде дуже приємно, якщо ви напишете приємний коментар. До зустрічі!